Боєць Прилуцької тероборони Владислав місяць тому повернувся із відрядження в Донецькій області. Там керував мінометним розрахунком.
Організовували подавлення вогневого удара противника, тобто подавляли, щоб наші побратими, піхота продвигалися вперед. Наша аеророзвідка виявляла їхні позиції, плюс скупчення, техніку, і ми вже далі по ній працювали.
З його слів, не рахував дні на фронті, рівно як і кількість бойових виходів. Так пригадує одне із вдало виконаних завдань.
Побачили з дрона, як троє виносять свого 300-го, ну і захотіли по ним попробувати поработати з міномета. Ну, в итоге у нас вийшло удачно, ми з першої міни всіх чотирьох її на місці і оставили.
В той час разом із побратимом на псевдотанк змогли повернути в стрій машину із боєприпасами, яку підбили росіяни.
Була підбита таблетка теж, ну, там цінного було те, що там було 20 120-х мін. І вона була теж підбита птуром. Ну, ми її витягнули.
Сергій розповів, що це був їх щасливий день та пригадав іще один, який вважає своїм другим днем народження. Тоді підвозив будматеріали для побудови бліндажу.
Спасла рація. Рація не спрацювала, відключилася. І я перед позицією вийшов з машини, відійшов метрів 20 і просвистів в машину птур. Кабіну розірвало, вернувся. <laughs> Від кабіни нічого не залишилося.
Тихих днів у нас не було, скажу вам. Весь час були обстріли. Валили, що можна тільки. Ну, і плюс авіація ще. Так.
58-річний прилучанин Олександр приєднався до тероборони за 1,5 місяці до повномасштабного вторгнення.
Ну, мене щось наче зачепило, що тут твоє місце, розумієте? І якраз формувався батальйон тероборони. Ну, наче Бог підказав, розумієте? На фоні цих всіх подій, що з кожного телевізора кричали, що війська собирають. Я думаю, що мені Бог просто підказав.
На фронті у Донецькій області відповідав за забезпечення зв'язку. Так пояснює свій позивний «Лютий».
А це місцеве телебачення? Характер до ворогів такий, а до своїх характер у мене нормальний, звичайний характер.
Пошли, Саныч.
Покажемо людям, як пі***ська авіація працює і що потім остається.
Санич керував розвідувальною роботою. Працювали в сірій зоні на ворожій території. З його слів, росіяни завжди думали, що їх більше, ніж було насправді.
Наводили міномети, арту наводили, відпрацьовували по противнику. Бували такі у нас, СПшка була, нас і окружали, були в оточенні, предлагали здатися, відстояли.
Я ліг, прикрився і чую свист, і вибух 5 секунд, голова квадратна, все біле перед очима, нічого не відчуваю. Після, коли минає 5 секунд, то починаю відчувати, що в око ока немає.
21-річний прилучанин Костянтин втратив око під час виходу на позиції. В цей час росіяни почали мінометний обстріл. На той момент він виконував бойові завдання на Донеччині 2 місяці.
Залетів зверху вниз, видно, зверху вниз залетів і застряв в щиці. Хоча я не відчув цього, він так хльостко залетів дуже швидко. І ще там два маленьких осталось осколка. Сказав, що я розстроївся. Неприятно, ну. <laughs> Знаєш, Богу так угодно, став мені життя і треба радуватися цьому.
40 бійців Прилуцької територіальної оборони отримали нагрудні знаки за службу і звитягу третього ступеню від командувача Об'єднаних сил ЗСУ.
Вони були у складі однієї з бригад, яка діяла на Бахмутському напрямку. Вона прикривала фланки, стик з іншою бригадою. Вони виконали на відмінне завдання, вони не допустили втрати території. Деякі територію забрали в ході своїх наступальних дій. Тобто їм нема за що соромитись, вони герої.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.
Слава Україні! Героям слава! Разом! Переможемо!